Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати. Перед тим, як з'їсти має, ну і хто його впізнає? Це єнот. Вимовте вголос слово єнот. Назвіть перший склад, виділяючи перший звук. Це звук Й, приголосний. Який другий звук? Е, голосний. Яке звукосполучення ми чуємо і вимовляємо у першому складі? Є. Давайте зробимо звуковий аналіз слова єнот. Перший звук в слові єнот. Звук Й м'який приголосний. І звук Е голосний. Єнот. Звук Н твердий приголосний. Єнот. Звук О голосний. І останній звук єнот. Звук Т твердий приголосний. Давайте прочитаємо єнот. Молодці. Буква Є не зовсім звичайна. На початку складів вона позначає одразу два звуки І і Е, а після приголосного звука позначає один звук Е. Синє небо. Давайте зробимо звуковий аналіз слова синє. Перший звук в слові синє. Звук С твердий приголосний. Наступний синє, звук И голосний. Синє, звук Н м'який приголосний. І останній звук синє ми чуємо як Е голосний. Буква Є, яка ж вона? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просила, двічі скибку надкусила. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви Є. Намалюй букву Є та розфарбуй її у кольори, який у вас зараз настрій. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Є. Єнот, заєць, єдинорог. Та пропишіть букву Є у своєму зошиті. З букви Є починаються імена дівчаток: Єва, Євангеліна, Євгенія, Євдокія, Єлізавета, Єфросинія.
Та хлопчиків Євген, Єгор, Єлізар, Єлісій, Єрмак. Давайте прочитаємо. Є, не, нє, ле, ле, це, те, се, сє, те, тє. Слова. Єва, Євген, Єгор, Єнот, заєць, Європа. Миє, літає, радіє, копає, співає, зимує. В українській мові буква Є стає в кінці слов дій та ознак. Поливає, напуває, готує, грає, шиє, читає, смакує, плаває, моє небо, моє дерево. Давайте зробимо звуковий аналіз слова заєць. Перший звук в слові заєць. Звук З твердий приголосний. Наступний заєць. Звук А голосний. Наступний заєць. Звук Й м'який приголосний та звук Е голосний. І останній звук заєць. Звук Ц м'який приголосний. Давайте прочитаємо. Заєць. Скільки складів в слові заєць? Два склади. Молодці. Буква Є просто дивовижна. Вона і літера, вона і склад, і навіть окреме слово. Як називається казкова істота з одним рогом на чолі? Сьогодні ми з вами вивчили букву Є, вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую вам за роботу. До побачення, малята!